Друзі, повертаємось на другий тайм. Чайка Вишгород, Дарниця, Київ. Розпочався другий тайм. Є в нас зміни по составу. Бачимо, як Косолапов вже в атаці.
Просто играй! Сань, просто! Просто! Все, поднялись выше, Захар на мяче.
Що суддя фіксує?
Зах, Зах, просто вперед!
Порушення від нашого нападника.
Вань!
Також з'являється номер сьомий Олександр Плюта зліва.
Чуть!
Номер дев'ятнадцятий Рапопорт Роман справа. Войтенко Дмитро номер восьмий. Фаражо з м'ячем. Номер десятий.
Саня, Сань, Юру ищи! Юру!
Куценко Євгеній
Дань, трошки раніше, Данечка, трошки раніше.
номер четвертий справа грає. Сімоненко і Новосьолов залишились після першого тайму.
Санечка, Сань, вот здесь, Сань, он достанет мяч, Сань.
В атаці Чайка Плюта дістається до м'яча перший.
Не бросать. Молодец.
Обігрує Рапопорт.
Максим.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ром.
Со вторым игроком.
Намагався чи то вдарити, чи прострілі... прострілити. Але справою не... неудобно. Незручно було.
Илюх. Тём, Гречишкин выше. Юра, Юру вот туда. Уже туда, Сань, Сань, уже туда, Сань, уже. Ма, туда, Илюх.
Так, друзі, що мені не подобається на цьому турнірі, дуже довго встановлюють м'яч, повертають його на поле.
Лев, быстрее! Тёма, быстрее передача!
Великі паузи. Вже Дарниця в атаці.
Сань, ты играешь. Сань, Сань, ближе здесь, ближе здесь, выше.
Новосьолов перехоплює.
Ванечка, Ванечка, чуть-чуть выше. Юрочка, Тёма, достань.
Плюта.
Ближе.
Фараджов перевод на... Ой-ой-ой-ой-ой, на Рапопорта, Роман!
Да!
Чудово!
Принимает мяч.
Чудово, Роман. Знову перехоплення в центрі поля. Войтенка.
Илюх, ну давай не будем выдумывать себе, Илюшенька.
Ну, майже впіймав воротаря Дарниці. Підступний удар низом. Друзі, від воріт. Нагадую, рахунок першого тайму три нуль на користь Чайки.
Илюх, Юру. Вань, Вань, ближе к семь, Вань, выше подними. Илюш.
І знову втрата м'яча в центрі поля.
Все, стоим, стоим.
Ну і Кучерявий теж заряджає, але точно знаходить Рапопорта, Рапопорт, Войтенка. Що придумає Дмитро? Тягне м'яч. Знаходить Плюту. Обігрується з Войтенка знову.
Все, стоим, стоим, стоим. Тёма, идешь в него, Тёма, идешь в него.
Новосьолов.
Ближе.
Плюта.
Мать, мать, ты очень большой зазор от него. Ближе к нему, максимально ближе.
Тём, Тём, вперед двигайся. Смотри, Тёма, сильно. Тём, аккуратненько, Тём, Тём, Тём.
М'яч на користь нашої команди. Новосьолов шукає Косолапова, знаходить.
Так, он опять.
Оп. І знову фол в атаці фіксує арбітр.
Тём, ничего, Тём, Тём, терпи, терпи, поднимаемся выше. Саша, выше уже. Макс, выше еще. Зах, вот сюда. Тём, Тём, вот сюда сваливайся. Зах, сильно по своей. Сань, Саня, Сань. Сань, давай мы им передачу будем отдавать.
Дарниця розігрує. Вже є втрати, підхоплює
Все, Дида, стоим. Стоим, Диденко, стоим.
Чайка. Куценко тягне м'яч. Удар! Ну, ну!
Хорош, Илюша.
Ай-яй-яй, на добиванні воротар Дарниці чудово грає. Зараз чудовий удар від Куценка.
Принимай. Ищи Юру.
Косолапов був на добиванні.
Юра, куда щитками, Юра? Вниз мяч. Вперед. Вниз мяч, Данечка. Дань, что это за джагабанита пошла?
Плюта.
Дань, вниз мяч опускаем, Данил.
Далі Косолапов. Косолапов шукаємо. Рапопорт. Ні, ні, йде сам. Чудово. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І...
Захар, Зах.
Ну, на жаль, удар не
Шампур убери уже свой, Зах.
пробив невлучно.
Щекой.
Так, друзі, від воріт. Ай-яй-яй, яка помилка від наших суперників. Важко їм вийти в половину поля. Не можуть або вийти, або перебити. Поки що нічого не вдається.
Зах, уже, уже, Захар, уже.
Давайте зараз побачимо, як розпорядиться м'ячем воротар.
В середину. Илюх,
Ай-яй-яй-яй, знову втрата. Все як.
ближе, Тём.
Фараджов! Ні.
Куда мы прыгаем?
Оманливий рух.
Тёма, а что мы остановились вчетвером?
Косолапов.
Три туриста.
Удар! Ні, воротар на місці. Сильно вперед. Новосьолов перший, спокійно. Кучерявий.
Ваня, выше, что вы там стоите с Захаром вдвоем кукурузу охраняете? Выше, Захар!
Кучерявий на Войтенка.
Выше поднимись!
Войтенка Фараджов.
Играешь, Макс, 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 себе старайся, Макс, не просто в аут, а себе вперед зупиняти мяч. Иди, иди в него.
Новосьолов, Фараджов.
Иди в него!
Раз, два!
Помилка вже від нашої команди.
Тёма, что мы стоим, Артем?
Але виправляються хлопці.
Ты устал?
Фараджо, Войтенка, Рапопорт. Непогано. Розганяємо атаку.
Илюх,
Крос правого флангу. Плюта! Ні!
Диденко, что уже, все?
На жаль, воротар перший на м'ячі. Побачимо, от вже знов сильно. Фараджо ставить спину. Чудово проходить Азік. Ай-яй-яй-яй, тут що?
Принимай, вперед работай. Вперед работай, Максим.
Втрата від нашої команди.
Куда пас, Тёма? Ты с ним бежишь в одной линии. Куда пас?
Симоненко, Плюта.
Доставай, Макс, доставай его, доставай. Ближе здесь.
Плюта, Войтенка.
Саня, Сань, он у тебя опять за спиной, Сашенька.
Чудово. Дмитро тягне м'яч.
Ближе.
Простріл. Ай, на жаль, не сильний. Фараджов, ну, довго-довго готував цей удар. Може зараз з другої спроби? Ні. Плюта. Затисли Войтенка, подача, Косолапов перший.
Просто, просто.
Рапопорт. Ну, удар! Гол! Друзі, чотири нуль на сьомій хвилині другого тайму. Роман Рапопорт, дев'ятнадцятий номер, робить рахунок чотири нуль. Молодець. Затисли, друзі. Ну що, Дарниця сподобалась перші хвилини, вони непогано грали.
Кого ты там охраняешь? Кого?
Десь до четвертої.
Уже сюда.
Потім трішки щось вони розслабились. Косолапов, Плюта, Косолапов, ну, є. п'ять нуль. Восьма хвилина. Друзі, розсипалась Дарниця.
Захар, ты можешь уже в середине стать.
Чи то Чайка надпотужно грає.
Шушик тоже уже туда. Тёма, терпеть, Тём.
Так, поїхали далі.
Даня, щекой передача, Дань. Юру ищи в зону.
Дарниця розпочинає, але помиляється.
Сань, в сторону, Юру в зону шукай.
Фараджо підхоплює м'яч. Шукає, ну, шукає, кому віддати, або сам пробиває. Ні, оманливі рухи. Ще раз! Удар! Воротар на місці. Дарниці. Сильно вперед. Непогано прийом м'яча. Що придумають, але важко там проти трьох, звичайно. Втрата м'яча, Кучерявий з м'ячем шукає. Чудово Войтенка, але м'яч доходить до Рапопорта.
Дань, падай ниже, Данечка, доставай. Захар, по своей Юру ищи.
Що там втрата від нашої команди? Куценко, Симоненко. І що там, друзі?
Юра, ближе там.
Ні, підхоплює Рапопорт. М'яч в полі. Косолапов, Косолапов тягне м'яч. Удар!
Ванечка, Вань, там не надо выбрасываться, Вань.
На місці воротар.
Там с ним падай, Ванечка.
Багато працює воротар Дарниці. Фараджо, Войтенка.
Юр, доставай, Юр, ближе там. Захар, ближе.
Рапопорт, Войтенка. Непогано комбінують хлопці. Знову грають в стіночку. Рапопорт, подача! Ах! Який удар від Косолапова. Знову воротник рятує Дарницю. А от зараз який момент іще. Фараджов. Ай-яй-яй-яй, трохи Азік втратив м'яч.
Тёма, стоит, стоит, уже встречай.
Симоненко. Симоненко, пушка! Вище воріт. Непогано капітан знайшов можливість для удару. Так, друзі, ротація в нашій команді. Зміни. Центральний, я так розумію, виходить Білобородов Максим. Кузьмін, Пономаренко, Кафтанюк, Гурін, Сисоєв і Бруй Назар з'являються на полі. Так, кутовий.
Внимательно. Первый мяч.
Сисоєв, подача! Ну, а хто?
Дань, Дань, вот здесь поднимайся с ним. Дань, Шуш, поднимайся. Макс, Макс, вот здесь.
Хто перший? Гурін обігрує, тягне далі. Кафтанюк з м'ячем, Андрій. Тягне, тягне, тягне. Що далі? Сисоєв. Сисоєв простріл, але не вдається якісно виконати передачу. Друзі, від воріт.
Так, нагадую, друзі, рахунок п'ять нуль. Три гола було, було забито в першому таймі і два вже в другому. Так, хто там на випередження? Новосьолов. Юра.
Ближе, Даня, Даня, куда ты падаешь?
Сисоєв.
Тебя...
Щось показує Бразилію. Проходить Богдан. Але ні, втрачає. Кафтанюк підхоплює. Молодці, граємо як одна команда. Опа! Що там, друзі? Нічого не було?
Играй, играй, вперед! Юра, принимай мяча, Юр!
Цікаво, цікаво. Удар.
Юр!
Ну, цікаво, потім переглянемо на повторі, але там на замасі, ну, можливо, якогось крота впіймав Андрюха, але треба буде переглядати цей момент.
Простая ситуация, никто не встречает, Юр!
Від воріт, друзі.
Давай, Илюха!
Спокійно через ближнього виходить Дарниця в атаку. Але втрачає, ні, ні, ще бореться, бореться.
Тём, право, Тёма, Тём, Тём, право, подними голову, посмотри, Артем!
Молодці, Кузьмін.
Вниз мяч, вниз мяч опускай, Тём!
Білобородов
Шаныч тут работает, ближе к нему.
знаходить Назар Бруй сьогодні хорош.
Бросать будет.
Давай, давай, давай. Ого-го! Назарчик молодець. Сьогодні він мене дивує в цьому матчі. Молодець.
Две минуты назад сказал, что вот здесь будешь и бежишь косой на него.
Однозначно
Зачем?
один з ем ві пі матчів.
Сань, выключи уже дальний, Дань.
Дуже додав Назар в другій грі.
Макс,
Так, ну і несподіванка у нас кутові подає Богдан Сисоєв, мабуть, один з найвисоких наших гравців. Подача! З найвищих.
играй, что ты смотришь?
Під, підбір за чайкою Гурін.
Захар!
Який пас розрізний шукав Пономаренка. Ні, що там, Кузьмін далі.
За!
Але це дуже такий, знаєте, непідготовлений удар, друзі.
Я ударял, первым касанием соска вот туда зашарашил.
Не потрібно поспішати, потрібно взяти під контроль і більш якісно розпорядитись м'ячем від воріт. Голкіпер Дарниці видивляється кому. Через центр помиляється, помиляється.
Тём, Тём, там ближе, Тёмочка, ближе.
Новосьолов, Гурін. Гурін помиляється.
Макса ищи! Да быстрее!
Не...
Макс, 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 а вот здесь сделай паузу и туда вбегай по этой передаче, Макс.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дарниця намагалась вийти швидко, але це не срослось, як кажуть.
Аут на користь Чайки. Новосьолов.
Внимательно, Максим. Дань, доставай его.
Гурін з м'ячем. Дмитро. Які рухи.
Еще, еще, доставай.
Гурін. На Кучерява.
Дань, находи игрока, Дань.
Кучерявий далі. На Кузьміна.
Юр, стой, стой, Юр, стоишь, левую руку.
Кузьмін. Білобородов. Білобородов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, але все-таки пас проходить. Сисоєв. Удар! Воротар на місці. Бодя непогано зараз на фланзі підключився. От зараз ще удар Пономаренка. Що там, друзі? Стійка, продовжуємо. Ще Пономаренко.
Корпус, ставь. Макс, вот сюда, вот сюда.
Бруй, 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 нав'язує боротьбу.
Сколько можно?
Молодець, не дає швидко вийти в атаку. І що в нас? І буде м'яч від воріт, друзі. Друзі, десь шістнадцята хвилина, три хвилини до закінчення второго тайму та матчу в цілому. Дарниця проводить ротацію, зміни. Намагаються щось змінити на футбольному полі. Сподіваюся, у них дуже хотять, хочуть забити.
Вперед шукай, на Тему Еланцева. Тёма, зацепися, Тём.
Як мінімум гол престижа.
Брос.
Зараз, в принципі, от три паса проходить і знову обрізка в центрі поля.
Тём, раб...
Кафтанюк.
Тём!
Ні, в підкаті грає, все добре. Білобородов з м'ячем.
Тём, что ты прыгаешь, Тём?
Намагався чи то пробити, чи пас. Гурін був вже.
Две.
Кафтанюк. Кафтанюк. Сисоєв на фланзі. Богдан на широкому шагі намагається щось придумати. Обходить двох. Сисоєв. Простріл. Ні. Ще зробив. Опа!
Играть!
М'яч влучає в руку, але суддя показує, потрібно продовжувати.
Захар, у тебя позвоночник не болит еще, что он тебя там крутит? Четвертый раз за игру, Захар.
Ай-яй-яй, знову втрата, друзі. Ну, дуже просто грає.
Принимай мяч, принимай.
Голкіпер не точно. Гурін в центрі поля. Гура.
Бросай себе. Иди.
Ай-яй-яй-яй, Новоселов проскакує поміж м'яч.
Дальняя, дальняя.
Білобородов. Білобородов.
Стоишь, Шуша, стоишь.
Ой, вибачте, який Білобородов.
Падай ниже, падай ниже.
Гурін розбирається, молодець.
Молодец. Все, пауза, дышь. Молодец, Макс, все, отдыхай.
Мені сонце трішки засвітило, не побачив Дмитра.
Непогано.
Стоишь, Макс! Шуша к тебе идет.
Дарниця мало, мала такий полумомент.
Играй в первый. Тёма, левая рука у тебя.
Сильно вперед кидає Новосьолов.
Тём, падай, падай ниже.
Таким чином рухаємось вперед.
Шуш, ниже, вот сюда, Данил, вот сюда.
М'яч виходить від гравця Дарниці. Ще аут.
Ближе к нему.
Гурін.
Ищи передачу. Лево, лево! Еще лево! Еще лево!
Дарниця в атаці. Непогано. Широко йде. Йдуть.
Марк, ты сам вообще придумал, что ты будешь делать, Марк?
Там Білобородов спокійно вибиває м'яч.
Максим!
Розряджає ситуацію.
По своей ищи!
Аут на користь Дарниці.
Свободный художник. А?
Да, да, Олімп Ірпінь, так.
Да.
А, це, це не Дарниця, да? А чого ж мені?
А вони там в таблиці зміни якісь робили,
Ближе!
А, вибачте,
Дарниця там.
Хорош, Вань, играй просто!
друзі, я вс... всю гру.
Еще, Иван, еще!
Друзі, це Олімп Ірпінь команда. Звісно, як це я
И, Данька, иди сюда, Дань, иди в него втыкайся!
не одразу їх впізнав.
Корпус сам, Тём, Тём, сам работай!
А я все Дарниця, Дарниця. Білобородов, чудово, чудово, Макс.
Стоишь, Макс, стоишь! Падай ниже чуть-чуть.
Кафтанюк. Чудовий пас. Картошкін, Тимур. Непогано, Білобородов іде вперед. Білобородов.
Умница, Ваня, умница!
Ай-яй-яй, пробиває Макс. Кафтанюк.
Тём, ну если Тём делаешь, то делай вот сюда, Тём, чтобы бежать.
Хто ще, хто ще? Білобородов знов вступає в гру.
Дань, лево, лево!
Вперед. Тут спокійно, але не дуже спокійно Білобородов. Не дуже Макс. Зараз Новосьолов дуже якісно підстрахував. Картошкін. Пономаренко. Ну хто, хто, хто втрачаємо м'яч. Білобородов з м'ячем. Ну, друзі, ну за, ззаду був підкат, звичайно. Але суддя мовчить. Картошкін.
Сброс! Ищи вперед!
Так, друзі, в цю мить лунає свисток. Сповіщує про дуже впевнену перемогу Чайка Чайки над Олімпік Ірпінь. Чомусь організатори дали таблицю, що ми грали з Дарницею, але це не так. Друзі, рахунок п'ять нуль на користь нашої команди. Всіх обіймаю, побачимось, коли побачимось. Па-па.